Всім привіт! Відео для тих, хто ще наважується або ще не наважився приїхати до Іспанії, але йому цікаво перше враження. Я хочу поділитися нашим першим враженням. Приїхали ми сюди е- із маленьким сином до Іспанії. Е- що мені сподобалось, так це е- чудовий клімат, чудові привітні люди. Ну і це все, звичайно, не найголовніше в житті, але е, перше враження, воно складає твоє бажання, твоє натхнення жити, розвиватися і е, двигатись, як то кажуть, далі. Тому, е, що для мене важливо у виборі країни, де можна проживати або дуже довго, або якийсь маленький певний час. По-перше, це чисте повітря. Чисте повітря настільки, що ти йдеш алеями, дорогами, придорожними е, тротуарами, де є якісь е, вирощені дерева, кусти по-нашому, там різні рослини. Е, і коли ти доторкаєшся або бачиш листочки, вони настільки глянцеві, чисті, і немає цього пилу, немає бруду, і, звичайно, ти ну, можеш вважати, що і на твоїх легенях цього не залишиться. По-друге, іспанці дуже привітні. Нікого не слухайте, розповідаючи, що ой, це Європа, ой, Іспанія взагалі, ой, там хтось комусь щось зробив, вони не розуміють, не люблять, погано відносяться до українців. Цього немає. Фактор, який для мене особисто є дуже важливим, коли я потрапила перші рази в супермаркети. Більшість це всім улюблена Меркадона. Вони Меркадону люблять всі, і місцеві, і приїжджі. І приїхавши на ну, в травні, приблизно кінець травня дві тисячі двадцять четвертого року, я вам скажу, що приїхавши з України, я була вражена тим, наскільки в Україні у нас е, перезавищують якість, е, тобто переоцінюють якість е, продукції і ставлять дуже велику ціну. Тут, да, ціни не дешеві, ціни такі, як і в Україні, щось на якійсь позиції дорожче, на якійсь дешевше. Як, до прикладу, зараз покажу навіть. Тобто, я дуже полюбляю хамон, але в Україні так, щоб ну, ми заробляли таку середню зарплату, не можу сказати, що у нас була маленька зарплата в мене, але хамон я там могла е, дозволити собі раз у місяць.
Дійсно, бо ти живеш з дитиною, купляєш все більш таке, що може харчуватися дитина. Але зайшовши сюди в супермаркети, <clears throat> що для мене дуже цікаво стало, що курка, вона дорожча, ніж хамон, що морепродукти дешевші, ніж там якийсь фарш. Зараз у нас дев'ята ранку, тому, в принципі, я тільки почала готувати сніданок і, думаю, розповім вам про продукцію. Так от, і коли ти купляєш, йдеш до супермаркету, тобто хліб доступний, якщо в переводі на наші хліб, так десь буде гривень двадцять. Ну, йдеш в супермаркет, ми спочатку ходили, я була така налякана, думаю, щоб мені <laughs> хватило коштів, буду брати все тільки необхідне. І коли я побачила, що необхідне дуже доступно, і, в принципі, на ті продукції, які ми не звертали увагу в Україні, я можу тут собі спокійно дозволити. Тобто це може бути тунець, це може бути хамон, це може бути сепія, це типу наших кальмарів, це все свіжоморожене, рибка, дорадо. Тобто тут дорадо за ціною скумбрії у нас. Я теж в це не повірила. Я теж, ну, звичайно, є якісь там червоні риби, креветки, і то дуже, дуже, що мене вразило, в, у нас в метро продаються такі креветки в упаковці, вони там щось виходять за одну упаковку чотириста шістдесят гривень. Сюди я ще не купляла, але поцікавившись ціною, саме пачка, як в Україні, в них тут в Іспанії коштує триста десять гривень. Той саме маркування, те ж саме е, вага. Що мене ще вразило? Е, як вони продають сири? Сири в них обов'язково запаковані в заводській упаковці, типу такий пластик. Він запакований, запаяний, розділений вже на окремі куски і на маркуванні, там, де у нас пишуть, ну, дату виготовлення або там вагу, вони ще пишуть ціну. Тобто магазин або власник магазину, базару, там він не може поставити вищу ціну, наприклад, як у нас в Україні. А ти вже чітко знаєш, ти береш. Ще цікавий факт, який мені сподобався, коли ти купляєш овочі, фрукти, оці целофанові пластикові пакети, вони безкоштовні. З тебе не беруть ні цента, а не копійки цента взагалі. Ти можеш брати скільки завгодно пакетиків, скільки завгодно важити фрукти, овочі. Стосовно фруктів, овочів. Овочі, звичайно, тут не такі, як ми звикли. Як на мене, в Україні овочі краще по якості, але може це залежить від магазину, від урожаю, я не знаю від чого, але е, по смаку, е, наприклад, морепродуктів або зелені або м'ясної продукції, звичайно, мені якось смачніше, якщо чесно, не буду наговорювати. Моє особисто позитивне враження, тому що ти не так, як у нас йдеш в магазин один-два рази на ці тисячу сімсот гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році купив нічого, мовчу вже про якість тої продукції, про сроки годності. І, в принципі, тут ти харчуєшся різноманітно, вітамінно, з настроєм. Ти обираєш те, що ти хочеш, те, що доступне. І я ж кажу, мене вразило те, що ті позиції, які для нас звичайні, тобто там молоко, масло або, ну, можливо, якась м'ясна продукція, вона е, дорожча тут, ніж в Україні, але ти можеш це, цю продукцію замінити морепродуктами, фруктами, овочами, хамонами. Сподіваюся, що я вам хоч щось нового розповіла про Іспанію, або якщо не нового, то ви просто подивилися цікаве відео. А ми пішли готувати сніданок. І ставте лайк, підписуйтесь, і потім я розповім, як працюють іспанці, як працюють українці, де вони проводять вільний час і як розважаються, тому що це теж цікаво.